Доброго дня, Олег Богданович. Можна, поки ми рушаємо, я вас запитаю тут такі ну, дуже такі важливі проблеми у місті.
Які?
Не існує сполучення Саврань-Подільськ автобуса.
Ну.
І люди скаржаться, кажуть, ну як там до Саврані або з Саврані добратися, можливо, хоча б там один рейс на тиждень пускали б, або два. Ну,
Це ж не входить в повноваження. Ми відповідаємо за цей транспорт, який працює в громаді, по місту їздить.
ага. Так.
За нього ми відповідаємо.
Ага. Ні, ну ви ж можете якось сприяти, можете якось, ну, звернутися там за.
Ми за нього не. Як? В чому? А ви зверталися в Савранську громаду, чи вони хочуть посприяти в цьому?
А, ну а вже ж хотять. Вони пишуть, що немає автобуса, нема чим добиратися, ні в лікарню, ні на вокзал залізничний.
Ні, до керівництва громади я маю на увазі.
Ні, просто, добре, я просто маю на увазі, що, можливо, ви просто як зараз виконуючий обов'язки, можливо, у вас є якісь заходи.
Дивіться, до мене особисто ніхто з такими питаннями не звертався.
Ну, добре, я до вас звертаюся від лиця громади.
Це тільки ви звернулися перший раз.
Ви можете подивитися відео, там коментарі можете почитати, там є різних людей коментарі.
Та ви... Добре.
Тобто є така проблема, що взагалі сполучення не існує Саврань-Подільськ. А ми ж розуміємо, що люди, ну, користуються цим транспортом. Я просто думав, у вас разом з Лазаренко, ну, тут поспілкуюся, але він десь вже десь зник уже. Я також до нього з цього питання звернусь. Або, можливо, ви до нього звернетеся також. Ви кажете, це не ваше. Ваше. Тут же ж мешкають подільчани, які...
Та в нас не тільки з Подільська, у нас всіх громад мешкають.
О! Окей.
Але в нас немає можливості таким займатися.
Ні, ну зверніться за належністю.
Ми відповідаємо за транспорт, який по місту їздить. За нього ми відповідаємо.
Я розумію, я це розумію. Ну ви ж можете до Лазаренка звернутися і сказати, що така проблема є.
Ну.
Є така проблема. Олег Богданович, я в шоці, знаєте. От це, коли, до речі, от я просто, мій досвід мені вже шестирічний досвід мені підказує, що коли так от кажуть, так, це не наше, то це говорить про те, що він просто не хоче. Він, як голова ТВО, що виконуючий міста, має звернутися з проханням до Лазаренка, там, і інших там відповідних служб, які цим займаються. Ну, то, що Лазаренко голова Подільської ОДРА, це 100%. Та ти, Михайло Дмитрович, ну посприяйте якось, у мене містяни Подільська скаржаться, що немає сполучення Саврань-Подільськ, а їм треба пересуватися, тож, будь ласка, вирішіть це питання. Ось що має зробити. Якщо він не може безпосередньо зробити, то він може це зробити опосередковано через Лазаренка. До речі, от ось Албанський, а ось другий поверх Лазаренка, бачите, другий поверх. Просто піднявся на другий поверх, каже, Михайло Дмитрович, там каже, як це, як з'ясував, Металл показав, що немає сполучення Саврань-Подільськ. Йо-моє, як це може бути? Давайте щось зробити. І це вже його заходи. Офіційно, неофіційно, немає різниці, але це його заходи, тому що він як представник голови міста, він повинен, ну, піклуватися про громадян міста, знаєш. А розуміючи, що у Подільську також є люди, які пересуваються у бік Саврані, Піщані, там інші села, і зараз немає сполучення цього.
Ось, я хотів, до речі, спіймати ще Лазаренка, одразу так запитати, думаю, вони будуть разом, але так вийшло, що він десь, Лазаренко десь втік. Ну, підозрюю, що, напевно, там в кафе, зараз ми там з'ясуємо, можливо, там в кафе сидить, і ми його зараз ще запитаємо з цього приводу. Але ж, щоб ви зрозуміли, бачите, що Албанський, він навіть не розуміє, що є такий захід, що, по-перше, він не розуміє, що є така проблема, що немає сполучення, такого сполучення немає, Подільськ — Саврань, або навпаки Саврань — Подільськ. Він не знає. По-друге, він дізнався, він каже, що це наше, ми тільки лише за місцеві автобуси вирішуємо питання. А так ти повинен, ну, сприяти, підняти це питання. І ще раз що казати, там Лазаренко, мої подільчани, мої мешканці, які мене обирали або на яких я зараз працюю, вони скажуть, що немає сполучення. Будь ласка, що ж зробити з цим? Умовно так, і все, і цього було достатньо. Але побачимо, можливо, зараз піймаю ще Лазаренка. Харі Крішна.